Члени групи присутні. Дозвольте мені зачитати звернення керівника нашого підприємства Рибальченка Миколи Петровича. На жаль, він не може, але ви зараз зрозумієте з тексту, тому що він мене просив це зробити. І коротенько я тоді доповім. Шановні учасники робочої групи, я сьогодні <clears throat> не можу звернутися до вас фізично, бо назавжди позбавлений можливості говорити і знаходжуся за межами міста. На бажання звернутися до вас письмово мене спонукала не лише подія, яка сталася за моїм підприємством Асоціація Південна в Бобринецькому районі, а саме після подія цього всього. Щоб вам було зрозуміло, простіше уявити стан суспільства, яке є заручником ситуації, створеної сьогодні, напишу кілька слів про свій досвід, бо не все життя займався сільськогосподарським виробництвом. 25 років працював на «Червоній зірці», пройшов шлях від учня слюсаря до заступника генерального директора з виробництва. В 1927-90 роках останній голова Кіровоградської міської ради при радянській владі. Не розділяв погляди нових українців, що треба все зруйнувати, щоб побудувати нове. Застерігав, що доведуть простих людей до великої біди. Розумів, що жадібність до скорої наживи не зупинить нових господарів. Щоб забезпечити свою сім'ю та свою старість, розпочав свою справу з нуля, від землі. Асоціація «Південна» могла бути тим прикладом, коли своєю працею при діючому законодавстві є можливим досягти бажаних успіхів. Наразі з підприємства викрадено 2/3 зібраного врожаю 2015 року. Злочинці діяли нахабно і самовпевнено під прикриттям органів державної влади. Керівництво цих органів зробило вигляд, що нічого не чує і не бачить, і навіть за 2-3 тижні, скільки часу знадобилося для формальної відписки, не поцікавилося, що насправді відбувається. Адже, маючи всі повноваження, вже 5 січня могли би бути розвіяні всі сумніви щодо наявності заборгованості перед ТОВ «Новатек Інфо» та надано один-два дні юристам підприємства для спростування сфальсифікованих ухвал Приморського районного суду міста Одеси. Невже ви насправді вважаєте, що я і такі, як я, можуть повірити в збіг обставин, чи нездатність своєчасно відреагувати, наприклад, начальника обласного управління міліції, або що заплутані дії в ситуації з ДВС під керівництвом бувшого слідчого є наслідком незнання законодавства? На моїй біді десятки, а може сотні сільськогоспідприємців та фермерів зроблять висновки щодо майбутнього. <clears throat> До відома тих, хто піклується наповненням бюджету. Адже Вкрадених 40 мільйонів могло бути сплачено 6-7 мільйонів ПДВ до бюджету держави. Та й акціонери не відступлять. В разі неповернення вкраденого будуть звертатися до міжнародних судів з вимогою відшкодування збитків з держави. На сьогодні, зважаючи на те, на якому рівні проводиться слідство, гра в пошук викраденого продовжується. Мені 70 років, я надалі працювати <clears throat> не зможу, але нащадкам своїм не дозволю працювати на злодіїв. Бажаю успіхів робочій групі. <clears throat> Рибальченко Микола Петрович. Це звернення <clears throat> сьогодні мені прийшло по електронній пошті, але по суті, щоб зрозуміло, я як юрист хочу коротенько зазначити. Ну, відносно робочої групи. Шановний голово, я хочу звернути увагу на слідуюче, що я ознайомився з положенням про робочу групу з питань протидії протиправного поглинанню і захоплення підприємств. І основне завдання цієї групи, я звертаю вашу увагу, це збирання і моніторинг тієї інформації з метою попередження таких дій, які сталися сьогодні на Південній. І, на жаль, лише тільки після того, як президент України направив в область запити, ця група запрацювала, і сьогодні це має місце зібрання. В той же час, з метою запобігання інших таких дій, я все-таки рекомендую робочій групі цій працювати не з метою після дій розбирати шапки, хто вкрав, куди, тому що повернути те, що вкрали, дуже буде важко. А здійснити те, що група повинна промоніторити і забезпечити з врахуванням правоохоронних органів ДВС взаємодію їх для того, щоб убезпечити таких фермерів, як сидить біля мене людина і зараз доповіла. Тому я прошу вас все-таки, щоб ця група працювала і приносила користь державі, бо саме для цього ви тут всі знаходитесь. Що стосується ситуації по Південній. Коротенько. Значить, ми стверджували з першого дня і по цей день ми впевнені на 100%, і вже це доведено обставинами, що всі документи з нашим позивачем, який звернувся в Приморський суд міста Одеси, це фірма «Новотек Інфо», жодних стосунків Південна не мала і не матиме. Ми з першого дня про це заявляли в правоохоронних органах, на всіх уровнях ми подали відповідні заяви про підробку документів. Але злодії правильно моніторинг зробили свою дію, щоб унеможливили так вчасно відреагувати ці правоохоронні органи. Чому? Тому що це готувалося не один день, і це не було 4 січня, а це готувалося, ну, як мене ну, документи свідчать, це готувалося дуже довго. І Злодії не пішли в суди Кіровоградської області, а саме пішли в інші суди. І, до речі, якщо не всі знають, я хочу зазначити, що є два позови цього підприємства до Південних. І один із позовів – це в Дніпропетровській області, міста Кіровограда, ой, місто Кривого Рогу, де порушена аналогічна справа за цим же ж позовом до цього ж підприємства. І сьогодні слухається вже перше засідання, згідно якого цього провадження також є забезпечення. Але в тому забезпеченні йде мова про 1 мільйон гривень, і суд, не дивлячись, що зробив таке забезпечення, як і Одеський суд, він не дав права вивезення. Це не влаштувало злодіїв, і тому вони вдруге прикрили цю справу. Її не було видно до 11 числа в реєстрі, жодних документів на Південну не приходило, і вони 29 числа через Одеський суд зробили нове забезпечення, подали новий позов, згідно якого добилися того, що дали їм дозвіл на вивоз зерна, яке належить нам. Станом на сейчас ми проводимо, ну, всю необхідну юридичну роботу і зробимо її. На жаль, я не можу говорити про певні обставини справи, тому що вони є доказами по кримінальних справах, і якщо я зараз їх озвучу, то ми їх втратимо назавжди. Я не можу говорити про певні обставини, тому що це буде вплив на деякі органи, які проводять перевірку відносно держслужбовців, так само працівників поліції, які не вчиняли, бездіяли і так далі. Це на їх совісті, і вони, я думаю, вони зроблять. Я не можу говорити про суди, тому що це буде тиск на суди з боку органів влади, тому що ми сьогодні збираємося для того, щоб прийняли те чи інше рішення на нашу чи на яку сторону, тому що на сьогодні дуже багато порушено справ. Але я можу з певністю сказати, що сьогодні, станом на сьогоднішній день, 21 числа, ухвала про забезпечення позову від 29 числа, 21 січня скасована. Вона сьогодні набрала законної сили. На жаль, у нас є тільки, ну, наш примірник, інший документ буде чуть пізніше вже в ДВС. Це свідчить про те, що з першого дня ми говорили про те, що в даному випадку є шахрайство, і просили правоохоронні органи втрутитися в цю ситуацію і зупинити цей процес вивезення. Тому Як відреагувала поліція? Ми подали заяви, я думаю, належні перевірки, ну, будуть зроблені. Що стосується, ну, ДВС, я також хочу звернути, шановний голова, на слідуюче питання. Проводиться перевірка. Но я хочу звернути на те, що ви навіть не, ну, не знаю вашу освіту, ви звернули увагу, що позов подано до Одеського суду на 22 мільйона. Це не по цих цифрах і забезпечення зроблено на 22 мільйона. Відповідно до статті 21 Закону про виконавче провадження, це підсудність Департаменту юстиції міста, ну, України. Це не підсудність виконавчої служби Бобринецького району, це не підсудність області державної виконавчої, це підсудність. Не дивлячись на це, за один день Державна виконавча служба, на наше переконання, порушуючи норму цієї статті, здійснила такі заходи і привела до того, що ми на сьогоднішній день маємо. Тому моє побажання до робочої групи, до тут присутніх працівників правоохоронних органів і інших органів, хто пов'язаний з цією справою, що у вас сьогодні є можливість довести те, що в області дійсно працює державна влада, працюють правоохоронні органи і здійснити те, щоб повернути викрадене майно. Дякую.
Олександр.